Так, друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Так, сьогодні на ремонті посудомийна машина Siemens. Е, значить, проблема, е, помилка Е дев'ятнадцять. Е, Е дев'ятнадцять. Власник надивився роликів в Ютубі. Замінив ось цей клапан. Бачите, який він новенький, гарненький. І нічого не помінялось. Е, зараз будемо пробувати. Так, що у нас? Програми, в принципі, вибираються. Да, програми вибираються. А ну, зачиняємо. Так, щось там. О, зразу, бачите, Е дев'ятнадцять. Значить, далі нема смислу копати. Е, так, йдемо до цього клапана. Це проблема, ну, переважно горить клапан і горить модуль, і ще деякі є нюанси, але зараз ми будемо... А, він два замінив чи що? Ну, коротше, не знаю. Е, зараз будемо розбиратися. Йдемо перше до цього клапана, провіряємо його. Тобто, бо, можливо, він його не такий якийсь замовив, поставив, можливо, ще щось, не знаю. Подивимося на цей, бо він якийсь теж дуже новий виглядає. Можливо, там теж він його міняв, я не знаю. Ну, казав, що один хіба цей міняв. Е, ну і якщо цей, прослідкуємо ці дроти до модуля і будемо дивитися, що там, можливо, щось і тут. Ну, я думаю, що проблема все ж таки в тому модулі. Е, все, як до нього достатися, отак от, тут відкручуємо саморіз, оцей болтик, гвинтик, і витягаємо цю бляшанку. Модуль там, е, виймаємо вилку оцю. І модуль виймаємо сюди. Коротше, все покажу зараз. Так, добре. І так, друзі, що ви думаєте? Зняв я оцей клапан. Так, фокус. О. Коротше, дивіться, він йде на двісті вісімдесят триста сорок вольт постійної напруги. Не змінної, а постійної. Значить так, зняв я його. І що ви думаєте? Я його прозванюю, а він не працює. Але дивіться, яка тут ситуація. Бачите? Тут тріщина якась в корпусі. Тобто я не знаю, чи він бракований приїхав, чи це той власник так його там пхав. Ну, сам факт, що він не працює.
Е, модуль я знімав, оцей. Там, там все чистенько, все гарненько, все ціле. Ну так, візуально і так дещо там попровіряв. Тут, бачите, я вже фасад зняв. Знімав я і звідсіля, бо буває там по клапану, ну, що викид таблетки, там теж буває помилка та дев'ятнадцята. Там теж все добре. Нічого миші не поперегризали, хоча вони там жили. Не знаю, замовляю новий клапан, будемо дивитися. Так, шановні глядачі, приїхав нам новий клапан, ось там висить. Зараз я його туди на місце вставлю. Ось ці два. Рі... О, цей рідний, цей той, що він замовляв з тою тріщиною. О, бачите, вони обидва не, не працюючі. Це я провірив, він має сім з чимось кілоом. Е, опір його. Все, зараз ми його ставимо на місце і пробуємо, включаємо. Так, друзі, включив. Е, не знаю, що вибираємо. А, тут зараз, зараз. Бо я вже включав цю програму. О. Так, насос. Насос працює, не знаю, чи чути. Бачите, в мене ще отак то все висить. Е, ну, зараз я запущу нову програму, вам покажу. Так, перегрузили. О, вже можна вибирати. Ну, давайте на годину поставимо. О, чуєте, щелкає реле. О, пішла помпа. Я не знаю, чути вам чи ні. Та-та. О, циркуляційна помпа. О, знову помпа щось там працює. Ну, коротше, робить наразі. О, чуєте, щось там жужжить. Ну, спостерігаємо. Так, друзі, пішла вода. Я думаю, видно.
Ну, все робить. Значить що? Висновок який? Цей клапан був бракований. Або цей власник, що його пхав, ну не знаю, спалив його, зламав, не знаю. Значить, от до чого я тут все говорю, що не впевнені в своїх силах, ну не пхайтеся до техніки, тому що бачите, яка історія. І, ну, було діло все-таки в клапані, а тут, бачите, почалася якась така, і я вже не знав, до чого лізти, тому що, ну, вроді клапан новий. Ну і все, от вона почала мити. От таке от відео. Все, підписуємося на канал, пальці догори, коментуємо. Е, ну і підписуємося обов'язково, тому що я дивлюся, ну, дивляться багато людей, а підписані дуже мало. Вам, ну, зовсім це не складно, а для мене і приємно, і канал проходить далі. Е, так, ну все, всім здоров'я, миру, слава Україні!